Привіт! З давніх часів до 18 століття біологи розрізняли лише дві великі групи живих істот. Проте вивчення живого переконало вчених у тому, що лише цих груп недостатньо для опису різноманітності життя. По-перше, у природі постійно знаходили види з дивним сполученням ознак тварин і рослин, наприклад, гриби. По-друге, деякі види мали властивості, не характерні ані для рослин, ані для тварин. До таких видів належить, зокрема, величезна кількість організмів, непомітних без використання збільшувальних приладів. Тож у другій половині ХХ століття біологи виділяли у живій природі вже чотири основні групи – рослини, тварини, гриби та бактерії. Рослини – царство живих організмів. Більшість членів царства були включені до царства рослини в 1866 році Ернстом Геккелем. Представники царства – автотрофні організми, для яких є характерною здатність до фотосинтезу та наявність щільної клітинної оболонки, яка утворена здебільшого целюлозою. Запасною речовиною у рослин є, як правило, крохмаль. Рослини є першою ланкою всіх харчових ланцюжків, так що від них залежить життя тварин. Вони є джерелом більш як 10 тисяч біологічно активних речовин, які діють на організм людини та тварин, зокрема при вживанні у їжу. Вивченням рослин займається ботаніка. Тисни на один з видів живих організмів, щоб дізнатись більше.
Тварини – царство переважно багатоклітинних еукаріотичних організмів, однією з найголовніших ознак якого є гетеротрофність, тобто споживання готових органічних речовин та здатність активно рухатись. У побуті під словом тварини часто розуміють лише чотириногих наземних хребетних – ссавці, плазуни та земноводні. У науці за терміном тварини закріплено ширше значення. Тому кажуть, що до тварин, крім ссавців, належить багато інших організмів – риби, птахи, комахи, павукоподібні, молюски. Від рослин гриби відрізняються насамперед відсутністю фотосинтетичного апарата, наявністю хітинової клітинної стінки, утворенням сечовини в процесі метаболізму тваринним шляхом синтезу амінокислот, запасанням глікогену тощо. Від тварин переважанням осмотрофного типу живлення над фаготрофним, розмноженням за допомогою спор та наявністю клітинних стінок. Проте ці відмінності грибів від тварин не є універсальними. Вченими підраховано, загальна кількість відомих людині видів